Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, наш слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі й співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим.
Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господь – це світло. Дорогі мої, ця річ важлива, зокрема для нас у нашому прагненні до досконалості. Божественний Спаситель освітлює нас і вказує дорогу своєю наукою і своїм життям. Своїм словом Ісус прояснює усі сфери нашого життя, повчає, як нам владнати наші відносини з Богом стосовно нашого оточення і себе самих, показує, чого нам остерігатися, а що робити, щоби догодити Богові і досягнути своєї мети. Подає також усі засоби, які потрібні, щоб переможно вийти із завзятої боротьби з царством гріха, точно і витривало сповняючи Божу волю. Божий учитель своїм прикладом вчить нас, як нам діяти відповідно до обставин, до яких доведеться нам розвивати свою діяльність, та які, як відомо, змінюються і ставлять нас щораз інші вимоги. Немає навіть складних обставин, у яких би Господь наукою і прикладом своїм не повчав нас, як нам в них поводитися і вибрати те, що гарне, святе, миле Богові. Світить це Боже сонце всюди й безупинно, та не всі бачать дорогу, якою їм іти, і не оглядають краси надприроднього світу, і не всі бачать видимий світ, а тільки ті, що не закривають своїх очей від проміння природнього сонця. Щойно тоді Ісус змозі освітити нас своїм благодатним промінням, коли засвоїмо Його Божу науку і ознайомимося детальніше з Його життям. А у конкретних обставинах будемо роздумувати про те, чого вчить нас Господь своїм словом як прикладом. Під час такої рефлексії, наче у дзеркалі відбиваються промені сонця правди. Такому перед ногами стелиться чіткий Божий шлях, такий не буде блукати у темряві, а житиме серед блиску ясного дня. Тому перше і головне завдання – це ґрунтовне вивчення науки і прикладу доброго пастиря, який каже нам: коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, то ріки води живої знутра його потечуть. Івана 7, 37, 38. Святий Василій Великий визначає, Щоб бути християнином, це властиво не що інше, як наслідувати Ісуса Христа в людській природі згідно з покликанням кожного. Хто не навчився так розважати науку і приклад Господа Ісуса, хто своїм розумом безупинно не звертається до цього сонця святості, то йтиме навмання, ким будуть керувати пристрасті та хвилеві настрої, то й ніколи не буде абсолютним добрим християнином. В цьому нашому прагненні до досконалості допомагає нам почитання Христового серця через світле проміння, що виходить з нього. Знання науки та життя Господа Ісуса є обов'язковою передумовою для Його любові, а саме ніжна, гаряча і жертвенна любов до Господа Ісуса – це основа святости і досконалості. Хтось, може, запитає, чому так важливе це розважання про Слово і приклад Божого Учителя? Та саме тому, що внутрішнє духовне життя не розвивається через бездушні механічні дії, а навпаки, воно зростає, розвивається і обавляється через свідомі і добровільні дії, тобто моральні поступки. Християнин не сміє бути бездушним автоматом. Людину не можна пустити, наче якусь машину на рейки. Для неї механічні дії не мають ніякої цінності. Бездумні голови не робитимуть поступу на Божій дорозі. Проте ці роздуми мають бути компасом, який повинен унормувати все наше життя у будь-яких обставинах, зранку до вечора, коли ми самі чи в товаристві, коли нас бачать чи ні, коли ми вдома чи поза домом, у дорозі чи в праці, коли ми зі своїми чи чужими, на приватній молитві чи в церкві, під час трапези і на відпочинку, в словах та усіх наших учинках. Ясні промені світла, що виходять зі свого осередку Христового найсвятішого серця, нехай нагадують тобі, що Ісус світло для нас, нехай заохочують тебе до безупинного вивчення Його науки і прикладу. Нехай урешті закликають тебе до наслідування Ісуса, а найголовніше – до засвоєння характерної риси Його серця, спраги завжди і всьому подобатися Богові. Подивися Івана 8:29. Амінь. Я Називаємо ім'я Ієрей Антоній, посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Ця моя незмінна постанова належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності, за досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище в час моєї смерті. О серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву. О серце любові, на Тебе покладаю все моє уповання, побоююся всього від мого слабосилля і злоби, але від Твоєї доброти всього сподіваюся. Знищи, отже, в мені все, що тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізьбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи тебе забути, ані ніколи від тебе відлучитися. Благаю тебе, заради твоєї безмежної доброти, збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя і вся моя слава полягали в тому, щоби жити і вмерти, служачи тобі. Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, у Тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була,
Серце чисте створив мені, мій Боже.
О, серце мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огрій ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, се просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в тебе, я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило остре копіє.
І зараз витекла кров і вода.
На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, з криниці чистої любви, знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріхів моїх очисти мене.
О, серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверну дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ласкою свого серця, світлом свого серця, терпінням свого серця, раною свого серця, кров'ю свого серця, водою свого серця, заслугами свого серця, Хрестом свого серця, терновим вінцем свого серця, милосердям свого серця, духом свого серця, жаром свого серця, полум'ям свого серця, любов'ю свого серця, достоїнством свого серця, славою свого серця, мудрістю свого серця, радістю свого серця, посіданням свого серця, у своє присолодке серце, дай у ньому жити й вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі, на віки вічні.
Обсип нас, просвіти нас, сокруши нас, зрани нас, облий нас, обмий нас, освяти нас, скріпи нас, прикраси нас, огорни нас, оживи нас, зігрій нас, запали нас, наділи нас, піднеси нас, прослав нас, навчи нас, ощаслив нас, насити нас, вскрий нас. Амінь.
Ож, милуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи, Боже наш, щоб Ти споглянув на зітхання, сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося Тобі, Господи, вислухай їх і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Христового і за вони помилувані були, почитають Його, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови, захисти воїнів наших, погаси в нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов, доброчинний спокій, бо угодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей Твоїх, і побач покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни свій гнів на нас, що йде заслужено, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним пресвятим Благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на хресті проколоти і любов свою до нас до кінця показати спасіння нашого ради, задля молитов пречистої, непорочної своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних наших всіх святих, нехай помилуй спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій Боже, щиро Дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Всім поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах, хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.